І ми довго в стосунках, я деколи дивлюсь порно. Хто дивиться порно в стосунках? Козли, дякую. <laughs> І, ну, знаєте, не якесь там збочене, звичайна класика. Чоловік і жінка, і чоловік, і чоловік. Дивишся дане відео і розумієш значення фрази «Життя прекрасна річ, як не крути», правильно? Як не крути, класно. І в 32 ти не так дивишся порно, як раніше. Я дивлюся прям прискіпливо. Недавно зайшов на відео і бачу під відео дизлайки. Думаю, дизлайки під порно? А що вам не сподобалось? Сюжет? Гра акторів? Передбачуване завершення? Порно – це єдиний жанр кінематографа, де весь сюжет в назві. Якщо в назві пише «великий чорний вузьку білу кицьку», то навряд чи ви там побачите маленький білий пісюн. Хіба операторський залитий, та? Ну, це таке правило. Знаєте, що як в дитинстві було, повний на ворота стає, маленький пісюн знімаєш порнуху. А якщо ти повний маленький пісюн, то ще й монтуєш порнуху. Ну, от. Думаю, дизлайки. Іду далі і бачу коментарі. Думаю, коментарі? Це типу як на Ютубі? Сам дивлюсь і друзям рекомендую. Стежу за вами ще з першого мін'єту. Ого, два пеніса в сраку, молодець, розвиваєтесь. Раніше так не влазило. Думаю, коментарі під порно. Я зайшов і перший коментар читаю: дякую, подрочив. Я вже думаю, ну ти відповідальна людина. Ну, ця людина 100% залишає чайові. Я думаю, він навіть виробнику презервативів пише: дякую, не залетів. СТБ, напевно, написав, подивився супермаму, дякую, продеградував. Виробнику лубриканта пише: маю до вас зауваження. Дуже слизько. Дуже. Цілився в вагіну дівчини, а попав в сраку. Друга. Дуже слизько. Коментарі під порно, вони не вплинуть на вибір. Розумієте, коли я замовляю електрочайник, я читаю коментарі, відгуки, мені цікаво. А в тій сфері я якби і сам профі. Кажуть, якщо ти 10 тисяч годин займаєшся якоюсь справою, то ти в ній експерт. Перед вами двічі експерт. Може вже й тричі на шляху. І просто коментарі, взагалі в будь-яких соцмережах коментарі, вони іноді навіть створюють свою мікро, знаєте, форум, який взагалі не має відношення до самого поста. Я дивлюся порно, Саша Грей з мужиком, третій коментар: чого не в окопі? А в її жопі ще й в рифму піднапрягся.
Причому в адрес не йому, а їй. Ну, короче. Вообще не про то. Люди вже свою суперечку почали, своя мікросоцмережа з'явилася. І просто коментування і можливість людині висловити свою думку і бути прочитаним деяким людям в чомусь отут от в голову вбило, що ваша думка важлива. Це не так. Ваша думка не важлива. Пусте місце. Всі знають, що найважливіший коментар – це який? Мами? Особливо, якщо під порно, правда? Молодець. <laughs> Клас. Ну, той прикол, який я написав, буде гірше виглядати. Ми його не залишимо. Чисто бонусом вам його скажу. Хочете скажу, який я прикол написав? Ну він реально гірше зайде. Сказати просто? Сказати? Я написав такий прикол. Ваші коментарі нікому не потрібні, ваша думка не має значення. Найважливіший лише той коментар, який має найбільше лайків. Бачите? 2 роки я писав ту хуйню, а вона зразу смішніша. Шарите? Хто ще, бля, пошутив? І мене ще друге бісить на порносайтах. Ти коли заходиш на порносайт, вибиває повідомлення: вам є 18 років, так чи ні? Нащо? Невже десь в світі існує 15-річний пацан, який твердо налаштувався передьорнути, і його силу волі похитнуло дане повідомлення? Він такий заходить: о, вам є 18 років? Блін, ще нема. Ні! На 3 роки. Іду вчитися. Ні, ти по-любому нажмеш так. По-любому. Я сам пробував, рука тянеться на так. Мені здається, як ти нажимаєш ні, вискакує повідомлення. Можливо, хотіли нажати так? Вам з вами все гаразд? І просто, чому я вважаю, що це не потрібне повідомлення? Бо за нього немає явного покарання. Немає такого, що ти неповнолітній, нажав так і приїхала порнополіція. Добрий вечір, це порнополіція. Мене звати інспектор член Пенісенко. Це моя напарниця Вульва Вагіна. Опустіть зброю. Опустіть зброю. Я не можу, я не можу. Боже, вона ще й не на запобіжнику. Вульва, обережно, він може вистрілити в будь-який момент.
Ви знаєте, що ви зробили? Ви порушили статтю Сексуально-кримінального кодексу неправомірне використання свого пісюна в домашніх умовах. Батьки дома є? Нема батьків, нема. Ще й без дорослого нагляду, йо-майо. На кого ви хотіли здійснити акт? На азіаток. Ну, це міжнародна справа. Ми мусимо це передати в секс-інтерпол. Знаєте, що там з вами зроблять? Ви, напевно, відправте мене в Алькатрас, і 10 темношкірих хлопців будуть мене постійно гвалтувати в дупу. Давайте без ваших побажань, добре? Ми розказимо все вашій мамі. Ні, ні, будь ласка, тільки не мамі. І не тільки мамі, ще й всьому класу. Ні, будь ласка. Може, ми можемо якось домовитись? Можемо. Пишіть коментар. Який? Дякую, подрочив. Мені здається, що так коментар той і появився на світ. Так. Добре, що забагато про порно, так? <laughs> Вернемося до того, що я батько. До того моменту.